Сьогодні ми маємо на огляді стабілізатор напруги від львівської компанії L V T А С Н шістсот. Це є релейний автоматичний регулятор напруги, в основі якого є багато котушок, це є трансформатор, який переключає між собою в залежності від того, яка напруга на подачі, змінює котушки для того, щоб тримати напругу стабільно в правильному діапазоні. Має також захист від триста вісімдесят вольт у випадку, якщо на фазу на нуль падає друга фаза, тоді утворюється триста вісімдесят вольт, він відключає повністю обладнання. Має е, захист від перевантаження і від високовольтних імпульсів. Також цей прилад е, номінальної потужності шістсот ват, але короткочасно, близько до чотирьох до п'яти секунд, він може тримати навантаження приблизно в п'ять разів більше. Це потрібно і корисно для таких приладів, в основі яких працює компресор або двигун, тому що двигун в даному випадку у нас осушувач повітря AirCond споживає чотириста п'ятнадцять ват, його можна підключати до цього приладу, але такий осушувач під час запуску може споживати близько півтора кіловата, тому що двигуни це потребують для запуску. Відповідно, цей прилад має витримати імпульс високий. Тут у нас іде таймер на включення, ми можемо пропустити його, і він одразу подав напругу на осушувач. Тут можемо побачити потужність споживання сорок вісім ват. Осушувач ще не запустив компресор, пізніше ми перевіримо. Він має затримку, бо він тільки що працював. Але ми зараз будемо дивитися, як стабілізатор тримає напругу при зміні напруги подачі. Тут ми будемо цим регулятором змінювати напругу подачі на стабілізатор, а стабілізатор повинен тримати напругу в межах допустимих на осушувач повітря. Опускаємо. Ми опустили до двохсот п'яти вольт, і стабілізатор переключив котушку за допомогою реле і назад підняв, тобто зараз знову двадцять, двісті двадцять вісім вольт. Опускаємо далі. сто сімдесят п'ять вольт, стабілізатор тримає двісті двадцять вісім вольт. сто п'ятдесят три вольта. Так, компресор, осушувач не виключився, просто в нього такий режим роботи, що він може не працювати. Це не через стабілізатор. Тобто він працює далі, ми його знову запустили. Значить, сто п'ятдесят три вольти – це подача на осушувач, двісті вольт стабілізатор тримає на осушувач. Це нормальна напруга, осушувач повітря може працювати, компресор запуститься. Опускаємо нижче.
Чим нижче, там вже далі буде межа і стабілізатор виключить, повністю піде в захист. Все, він пішов в захист. Пішов таймер відліку, відповідно, через п'ятсот секунд. Якщо напруга буде нормальною в межах діапазону, то він відновить подачу на осушувач повітря. Ми можемо це пропустити. Ми пропустили, зараз подача на стабілізатор сто сімдесят сім вольт. Осушувач знову включився, хоча вентилятор ще не запрацював, але там є затримка, він зараз знову включиться. На виході йде двісті тринадцять вольт. Піднімаємо напругу. Ми чуємо, як реле спрацьовує. Стабілізатор тримає потрібну напругу. двісті сорок на подачі, двісті сімнадцять на виході зі стабілізатора. двісті шістдесят вольт на подачі, двісті шістнадцять на виході. двісті сімдесят шість вольт, двісті вісімдесят, і він повинен вже виключити. Все. Стабілізатор більше двісті вісімдесят вольт йде в захист і виключає, виключається, виключає техніку. Ми опускаємо назад на нормальну напругу. Потужність споживання поки що нуль. Осушувач ще не включився, він знову ж таки пішов в затримку. І пробуємо подати триста вісімдесят вольт. Це коли фаза падає на нуль, дві фази йде на дроти, і відповідно там напруга буде більше триста п'ятдесят вольт. Тут ми збільшимо і опускаємо. Зараз має бути висока напруга. триста п'ятдесят два вольти. Прилад пішов в захист, очікує, поки буде нормальна напруга. Подаємо знову нормально. Він відновив свою роботу і знову на подачу дав нормальну напругу. двісті двадцять один вольт. Осушувач повітря включився, техніка залишилася цілою збереженою, нічого не зламалося, все працює. Ось так працюють стабілізатори від фірми L V T.